Проект «Від серця до серця» є українським аналогом книги АА «Прийшли до переконання» або «Віри», в якій різні люди описують свій духовний досвід і перше усвідомлення, контакт з Богом, як вони його розуміють. Від серця до серця – це живі історії українських членів АА про те, як вища сила прийшла в їх життя та змінила його назавжди. Все вчасно. Історія про те, як в Божому світі все відбувається just in time. Дуже сподіваюсь, що ви знайдете час прочитати або послухати цю історію. З давніх давен люди розповідали один одному історії. Спочатку сидячи біля вогнища, потім люди освоїли друкарський верстат і розповідали історії через книги, а зараз настала ера кіно, телебачення та Ютубу. Але по суті нічого не змінилось. Ми, як і раніше, розповідаємо один одному історії. Змінюється форма, але суть залишається. Я хочу розповісти вам одну з найдивовижніших історій, які відбула, відбулись у моєму житті. Це сталося дев'ятого березня дві тисячі вісімнадцятого року. Я пропоную вам прожити цей досвід так, як я переживав його крок за кроком, відчуття за відчуттями. Спочатку вам може здатися, що всі події не пов'язані, але потім ви побачите, як я побачив згодом, що означає вчасно. Вчасно означає вчасно. Just on time. Одна година, півгодини, п'ять хвилин, одна хвилина, тридцять секунд до або після. І це вже не вчасно. Це вже трохи раніше або трохи згодом. дев'ятого березня був третій, третій та останній день моєї поїздки до Карпат. сьоме березня. Перший день не рахується. Я приїхав і цілий день не виходив із готелю. Читав, пішов у лазню, на масаж, подивився футбол і ліг спати.
восьме березня. Другого дня я пішов у гори. Я казав моїм знайомим, що я поїду до Карпат. І вони весь час мене запитували, чи буду я кататися на лижах чи на сноуборді. Але я не мав уявлення, про що йдеться. Ну, не зрозумійте мене правильно, я знаю, що таке лижі та сноуборд. Я бачив це в кіно та по телевізору. Але в мене не було особистого досвіду, і я не бачив навіть, як люди наживо катаються. Від готелю до підйомнику було йти десь тридцять-сорок хвилин, і я з радістю здійснив цю прогулянку. Потім я постояв у черзі, і коли настала моя черга, сів на крісло, крісло підйомника і вирушив у першу подорож в гори. Що я можу сказати? <laughs> Це було дуже круто і одночасно страшно. Якщо чесно, то я дуже боюся висоти, і весь шлях вгору на підйомнику я відчував два протилежні почуття – страх висоти та захоплення. Подолавши десь три четверті шляху, я побачив лижників і сноубордистів, які спускалися з вершини гори білосніжним схилом. Це було чудово. У цей момент я відчув, що я все життя любив лижі та гори, але поки не знав про це, бо не пробував. Я піднявся на саму вершину гори і милувався чудовим краєвидом, який розтягувався на всі сторони. На вершині, на вершині був справжній гірський ресторан, який був складений з масивних дерев'яних колод. Атмосфера всередині була такою ж, якою я бачив у фільмах. Невелика кімната, камін, безліч людей у лижних костюмах, сміх, веселощі, аромати свіжоприготовленої їжі та напоїв. Проживання відчуттів можна уподобати їжі. Є звичайна повсякденна їжа, а є вишукані справи, які подають у ресторанах. Відчуття та почуття, які я переживав у цьому гірському ресторані, були як дуже дорогі справи, страви для душі. Я насолодився класним чаєм з обліпихи і почав свій спуск вниз. Того дня я не брав в оренду ані лиж, ані сноуборду. Я просто хотів погуляти горами і потім, спустившись пішки з вершини, гарно провести час. І це була чудова прогулянка з гарними краєвидами. Для мене ця подорож була своєрідним паломництвом. Я хотів побути сам, подумати, почитати, помолитись.
Я написав справжні листи моїй мамі, моєму тату, обом сестрам та племінникам. Я засипав в той вечір з твердою рішучістю, що завтра я обов'язково візьму інструктора і покатаюсь на лижах чи сноуборді. дев'яте березня. На жаль, я прокинувся з болем в нозі. У мене загострилась моя хронічна аутоімунна хвороба. І мені довелося чекати, поки мені привезуть ліки в готель. Щойно привезли ліки, я зібрав речі і з ентузіазмом пішов у гори. Дорогою я з жалем усвідомив, що не варто навантажувати ногу, щоб не погіршувати ситуацію і не спровокувати ще більше загострення. Потім я зустрів двох дівчат, і ми мило розмовляли дорогою до підйомника. Коли ми прийшли, то я зрозумів, що вчорашня черга на підйомник була просто розминкою. Справжня черга була сьогодні. Потрібно було чекати десь півтори години, це як мінімум. Так я зрозумів, що сьогодні кататися я не буду не тільки через ногу, але й через цю чергу. Тому я вирішив просто погуляти по околиці. Але одна з моїх нових знайомих запропонувала скинутись грошима і піднятися на гору на снігу, на снігоході. Ця ідея мені дуже сподобалась, і я одразу погодився. По-перше, по-перше, мені теж хотілося спробувати поїздити на снігоходові. По-друге, це був шанс провести ще один день в горах. З передчуттям чудового дня ми помчалися вгору на снігоходові. На відміну від попереднього дня, погода змінилась, і дев'ятого березня йшов невеличкий дощ біля підніжжя гори, який перетворився на туман, поки ми піднімались вгору. У якийсь момент, момент туман <laughs> з маленької букви перетворився на туман з великої букви, а потім на туман, і ближче на, до вершини це був туман, туман, туман з великої букви Т У М А Н. Що таке туман? Це коли ви їсте, коли ви бачите, ну, живете, знаходитесь в абсолютному молоці. Видимість десь три-п'ять метрів. Поки ми піднімались вгору, тум, в цьому тумані перед нами щоразу з нізвідки з'являлись лижники, які проносились повз нас і розчинялися в молоці. Іноді повз нас пролітали снігоходи, які везли людей вниз.
У мене було таке відчуття, що в цьому тумані втрачається відчуття часу та простору. Ліво, право, вниз, вверх – все втрачало значення у цій білій субстанції. Відчуття реальності надавав тільки снігохід, водій та моя супутниця. Коли ми нарешті дісталися вершини, де я був вчора, то відчуття нереальності тільки підсилилось. Видимість була максимум три, іноді п'ять метрів. Далі нічого, тільки біла пелена. І ви можете подивитись на цю пелену на фотографіях з моєї статті. Я знову зайшов у ресторан на вершині, і цього разу атмосфера в ньому була ще більш насиченою, ніж до того. Це ніби міцний-міцний тягучий еспресо у порівнянні з лате. Можна було фізично відчути на смак це місце. Я взяв імбірний чай і пішов випити його на двір. На вершині гори було відчуття, наче я помер і потрапив на небеса. Люди виринали з туману і проходили повз мене, а деякі навпаки йшли в туман у лижному спорядженні, щоб спуститися вниз на ярус нижче білосніжним схилом. Коли я побачив спуск лижників знизу, то було відчуття, що люди спускаються не схилом, а прямо по небу. Я випив свій імбирний чай, закутався в курточку і вирішив спуститися на ярус нижче, де туман не був таким сильним. Ярус нижче на цій горі уявляв собою відкрите лижне містечко. Там готувалась їжа, стояли дерев'яні столи та лавочки, незважаючи на погоду. Було людно і галасливо. Туман не сильно зупиняв людей від того, щоб кататися, кататися і ще раз кататися на лижах. Я замовив собі шашлик та печену картоплю і з великим апетитом усе це з'їв. На годиннику було близько п'ятнадцяти годин дня. Часу до вечора ще багато. Через болі в ногах я не міг кататися на лижах, тому вирішив скористатися ще однією можливістю і просто погуляти по околиці. Я почав підніматися вгору, назад в туман, назад у хмари. З кожним кроком підйому вгору шум табору згасав, видимість ставала дедалі меншою. З кожним кроком я все більше відчував відсутність людей. Це дуже специфічне відчуття. З кожним кроком я все більше і більше чув шум моїх кроків, моє дихання, шарудіння моєї курточки.
Сніг, вітер та туман дуже сильно вакуумують та створюють тишу. З кожним кроком я піднімався, і в результаті я побачив пагорб. Це було найвище місце в окрузі, і цей пагорб ви можете побачити на фотографії. Я озирнувся довкола і побачив крижану пустелю. Я молився в різних місцях протягом мого життя. Я збираю цей духовний досвід. І я молився у храмі гроба Господнього в Єрусалимі. Я молився на березі океану. Я молився у найкращих церквах Києва. Я молився в літаках та поїздах. Я молився сам, і я молився з десятками інших людей. Я збираю духовний досвід молитви протягом останніх десяти років життя. Я став навколішки на цьому пагорбі і завмер, дивлячись на те, що відбувається навколо. Такий вид я бачив лише на відео Антарктиди чи Канади у різних пізнавальних передачах. Сильний вітер, сніг, мінімальна видимість, якість, якісь невеличкі дерева, що секунду за секундою борються з вітром за своє існування. Я заплющив очі і почав молитись. Боже, дякую Тобі за те, що Ти дав мені можливість молитися в різних частинах світу. Боже, я віддаю себе Тобі, щоб Ти творив зі мною, як Тобі завгодно. Звільни мене від рабства егоїзму, щоб я виконував Твою волю. Боже, видали все, що мене обтяжує. Думки, думки про угоду, думки про те, що я сам, думки з приводу стосунків, думки про самотність, про самотність. Забери всі мої проблеми, щоб ця перемога була свідченням для тих, кому я міг би допомогти і допоможу. Твоєю силою, твоєю любов'ю, твоїм шляхом в житті. Амінь. Я розплющив очі, і несподівано для себе я побачив лижника. Коли я заплющував очі і починав молитися, то там нікого не було. Але після того, як в молитві я сказав, кому я міг би допомогти і допоможу, я розплющив очі і побачив лижника. Або лижницю я в той момент не міг розібрати.
Ви можете подумати, ну, що ж такого дивного, що ти побачив лижника в горах, там їх сотні. Я теж спочатку подумав про це. Але в мене була внутрішня тривога та чітке відчуття, що людина переді мною в біді, у дуже серйозній біді. Як я вам казав, я стояв на пагорбі. Вам потрібно зараз уявити собі е, верх гори, з якого всі лижники і сноубордісти спускаються на ярус нижче. Цей спуск спочатку йшов вниз схилом гори, а потім, коли ви в'їжджаєте до пагорбу, на якому я стояв, там потріб, потрібно було повернутися практично на дев'яносто градусів ліворуч, щоб потрапити до лижнього табору внизу. Але через туман, вітер і сніг лижник, який був переді мною, не повернув наліво, а поїхав прямо. Коли я побачив його, то він як, е, якось зупинився і вибирав, куди їхати далі. Але в цей момент він уже не мав правильного вибору. Куди б він не поїхав, він поїхав би на дику трасу і з кожним метром йшов би все далі і далі від людей у ліс, в гори. Я почав кричати лижнику, і він обернув голосу, голос на мій крик і побачив мій силует. Я почав кричати, щоб він, що він їде не туди, і йому треба розвернутись і йти правіше, щоб обійти пагорб, на якому я стою, і поїхати правильною дорогою. Але через вітер лижник неправильно розібрав мої слова і подумав, що я кажу йому потрібно взяти правіше і там спускатись. А щоб ви зрозуміли, то там правіше був практично обрив з кутом спуску десь градусів сімдесят. В цей момент до мене спало на думку, а раптом я лізу не в свою справу. Що я взагалі розумію? Я в перший раз в горах. Можливо, це досвідчений лижник, який хоче екстремально спуститися, а я йому тут заважаю. З цими думками я завмер і кілька хвилин спостерігав за тим, що відбувається. Але те, що я побачив, запевнило мене, що людина в біді. Дві хвилини цей лижник робив запеклі рухи, але не міг зрушити з місця. Вітер і сніг потрохи зносили лижника до урвища.
Я вийшов зі ступору і почав діяти. Так швидко, як я міг, я почав спускатися з пагорбу в бік лижника. Але я був у звичайних черевиках і почав сильно провалюватись під сніг, тож я не міг швидко йти. До лижника було всього десь сто п'ятдесят метрів, але мені довелось витратити багато зусиль, щоб подолати цю дистанцію. Коли я наближився до лижника, то на свій подив я побачив, що це була жінка десь сорока п'яти років. Жінка з явними ознаками паніки на обличчі. Вона вся змокла від того, що нічого не могла вдіяти. Як з'ясувалось, вона новачок на лижах і пропустила той момент, коли б треба було повернути ліворуч, спускаючись з гори. Я показав, куди їй треба йти, але з'ясувалось, що вона не може сама вибратись. Спочатку я запропонував їй взятися за лижні палки і тягнув її вгору. Я побачив, так інструктори вчать новачків. Я протягнув її кілька метрів, але я зрозумів, що я просто не витягну її нагору. В результаті вона зняла лижі, я взяв її лівою рукою за руку, а правою взяв її лижі, і ми почали йти. Це було, напевно, одні з найважчих та найдовших сто-сто п'ятдесят метрів у моєму житті. Якщо хтось не знає, то лижі одягають на спеціальні лижні черевики. Вони дуже важкі і незручні для простої ходьби, і тим більше для підйому вгору, коли ти практично кожен крок провалюєшся і грузнеш в снігу при дуже поганій видимості. Коли ми нарешті піднялися, то перше, що вирвалось з грудей, з грудей цієї жінки, була фраза «Люди!», коли ми побачили інших лижників на пагорбі. Потім вона обернулась до мене і запитала: «А що ви взагалі робили на тому пагорбі? У вас що, робота така? З, з, допомагати лижникам, які збилися зі шляху». А я їй сказав: «Ви не повірите, але я просто пішов помолитися на той пагорб і побачив вас». «Ви мій рятівник», – сказала вона. Потім я сказав їй, що їй потрібно спуститися вниз, і там буде лижне містечко. Вона одягла лижі і спустилась вниз. Після напруження останніх кількох хвилин у мене вилетіло з голови запитати, як її звуть і з якого вона міста. Я постояв ще кілька хвилин на тому пагорбі, і у мене були дуже потужні духовні переживання.
Можливо, хтось не вірить в чудеса чи Бога, але мої почуття говорили, що щойно сталося диво. Я не можу по-іншому пояснити, чому саме в той момент, промовивши молитву і завершуючи її словами «Кому я можу допомогти і допоможу», я раптом побачив цю жінку. У цей момент на мене навалилися, навалився жах усвідомлення того, що якби я не побачив її, то вона, можливо, почала б свій спуск в нікуди. Чи була вона в той момент на волосок від загибелі? Я не знаю. Але мої почуття казали, що сталося диво, і Бог спас цю жінку через мене. Потім в мене промайнуло перед очами події цього дня. Як я прокинувся, чекав на ліки, йшов на підйомник, познайомився з дівчатами, роздумався, роздумував над тим, піднятися на гору чи ні, як я пив чай на вершині гори, як я спустився на ярус нижче, як я замовив шашлик і як я їв, як я, як я піднявся на цей пагорб, як я став на коліна в молитві. І я побачив, що означає вчасно. Вчасно означає вчасно. Just on time. Одна година, півгодини, п'ять хвилин, одна хвилина, тридцять секунд до або після. Це вже не вчасно. Це вже трохи раніше або трохи згодом. Я побачив, як вчасно я був в той момент там. У мене було кілька разів в житті дуже сильні яскраві відчуття переживання присутності Бога. І цього дня я набув ще один сильний духовний досвід. Дуже складно вдягнути в слова чуттєвий досвід, але я постарався поділитися ним з вами. Допиш... Дописуючи цю історію, у мене в горлі стоїть комок, і я знову переживаю ці неймовірні, принаймні для мене, події. Микола Г.